Після скандалу зі спредами, які під виглядом масла постачали у дитячі садки Житомира, міська влада обіцяє посилити контроль за проведенням тендерів. Про це повідомила заступниця міського голови Наталія Леонченко. За інформацією видання «Наші гроші» до фірми «Продцентр», яка годувала дітей спредами, причетний заступник мера Володимир Кропивницький. Леонченко інформацію підтвердила, а ще повідомила, що підстав, аби заборонити цій фірмі брати участь у подальших тендерах, наразі немає.
Я можу прокоментувати лише те, що <clears throat> на сьогоднішній день знають всі, що один із теперішніх посадовців міської ради має стосунок, тобто був засновником і є серед переліку засновників тої фірми, яка постачала нам неякісне масло. Фірма «Процентр», яка на сьогоднішній день дійсно по деяким позиціям виграла тендерні торги і продовжує постачати продукти до дитячих садочків. По-перше, ми говоримо про те, що ми можемо діяти виключно в законній площині. Законних підстав не допустити «Процентр» до торгів ми, на жаль, і я підкреслюю, на жаль, не маємо. Закон захищає всіх. Маємо те, що маємо. На сьогоднішній день «Процентр» з'являється на торги, представляючи абсолютно чисті, як то кажуть, документи. Більше того, як нам дають роз'яснення в правоохоронних органах, що саме кримінальне провадження, поки воно не завершено і поки не доведена провина, не є підставою не допускати фірму до торгів.
Зараз у дитячі садки не завозять масло, рибу та сир. Ці продукти замінюють іншими і обіцяють найближчим часом укласти договори з постачальниками, які виграли новий тендер. З боку керівників дитячих садків обіцяють посилити контроль за якістю харчів, а ще зобов'яжуть учасників тендерів оплачувати експертизу.
При закупівлі це не завжди вина, допустим, однієї якоїсь частини, чи управління освіти, чи постачальника, чи тендерного комітету. Це весь ланцюжок повинен спрацювати і дати позитивний результат.
У цьому ланцюжку Наталія Леонченко своєї відповідальності не бачить, тож впевнена у тому, що дітей годували продуктами сумнівної якості, її провини немає.
Вина кожного і відповідальність кожного має бути прописана в посадових обов'язках. В моїх посадових обов'язках контролювати якість харчування, вибачте, не прописано. Я координую роботу управління освіти і галузі. Координую.
У міській раді звітують, цьогоріч грошову норму харчування збільшили на 3 мільйони 100 тисяч гривень. Якщо раніше на одну дитину виділяли близько 12 гривень в день, то тепер на 2,5 гривні більше. У санаторних групах різниця складатиме 3 гривні. Відповідно, збільшилася платня і для батьків.
Підвищення вартості харчування дітей бюджетної частки привела до того, що і збільшилась частка батьківської плати за харчування. Це автоматично 50% платить бюджет, 50% платять батьки.
Якщо і після збільшення фінансування у дитсадки возитимуть неякісні продукти, міська рада обіцяє діяти негайно. Харчі повертатимуть, а з постачальниками розриватимуть угоди.